Урок математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – доба, дні тижня, замкнені і незамкнені лінії. Що вивчали на минулому уроці? Пригадайте, діти. Переходимо з вами до усного рахунку. Порахуємо. У нас є приклад, незвичайний такий, так? 4 додати дорівнює. Нам треба порахувати. Отже, скільки бджілок ми бачимо? 6. 4 додати 6, пригадуємо склад числа. 4 і 6 – це склад числа 10. 5 додати 4 буде 9. 7 додати 1, додати 1 буде скільки? 8. Так. Рухаємось далі. 8 додати 2 буде 10. 3 додати 4 буде 7. 6 додати 3 буде 9. А тепер давайте порівняємо. Пам'ятаєте, як ми порівнюємо? Коли нам треба порівняти ліву і праву частину, ми ставимо знаки більше, менше або дорівнює. Зліва у нас дві бджілки, а справа дві гусениці. Давайте порівняємо. Який знак поставимо? Якщо зліва і справа однакова кількість об'єктів, тоді ставимо знак дорівнює. Так, добре. А якщо зліва одне сонечко, а справа чотири хмаринки, хто переміг? Де в нас є більше об'єктів? Справа більше об'єктів. І ми казали з вами, що якщо зліва менше, тоді знак менше ставимо. Далі три пташки зліва, три коника справа. Отже, якщо однакова кількість, тоді знак дорівнює. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дні тижня. Давайте назвемо всі дні тижня. Вони йдуть по черзі, так? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Поставте відео на паузу і повторіть всі дні тижня.
Який день тижня сьогодні? У нас з вами сьогодні середа. Ні? Можливо, субота? У нас сьогодні п'ятниця, діти, так. А який день тижня був вчора? Четвер. Молодці. Рухаємось далі. Подивіться ще раз на те, як розміщені дні тижня, та, по черзі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Запам'ятаємо, що кожен день тижня, наприклад, понеділок, вівторок, середа, кожен із цих днів – це доба. Тобто доба – це 24 години. В добу входить ніч, ранок, день, вечір. І потім знову ніч, ранок, день, вечір. Тобто так все чергується, правда? Ми кожного ранку встаємо з вами, прокидаємось і біжимо до школи. Відвідуємо школу, після школи ми повертаємось додому. Можливо, ви гуляєте з друзями, можливо, ви відвідуєте якісь секції, а потім знову настає ніч. Ви лягаєте спати, і так наші дні повторюються. Отже, запам'ятали, доба поділяється на 4 частини, одна доба – це 24 години. Пригадаємо з вами криві та ламані лінії. Давайте подивимось. Вони можуть бути замкнені і незамкнені. Ось подивіться, незамкнені лінії. Це крива, та, це крива, а це ламана. Вони не замкнені, тому що початок і кінець в них не сходяться, не дружать, скажімо так, не поєднуються. Подивимось на замкнені лінії. Замкнені лінії – це такі лінії, які, ось подивіться, наприклад, на перший, він схожий на трикутник. Це в нас ламана лінія, яка от замкнулась і утворила трикутник. Бачите, початок і кінець ви можете сказати, де в цієї лінії? Не можемо одразу сказати, але можемо стверджувати, що це замкнена ламана лінія. Подивимось далі на овал. Овал – це теж замкнена лінія, але вже не ламана, да, тому що тут немає кутів гострих. Це крива. Крива, яка замкнулась, утворила овал. Ще ми бачимо криву, яка замкнулась теж і утворила ось таку фігуру. Да? Ми не можемо сказати, що це овал або круг, просто фігура.
Отже, це теж запам'ятовуємо. Лінії можуть бути не замкнені і замкнені. Подивіться ще раз, як вони виглядають, і на поличку собі в нашу голову, голівоньку складаємо це. Подивимось на п'яте завдання. Назви номери ліній, які є замкненими. Ну, давайте з вами потренуємось. От ми сказали, які в нас замкнені, які не замкнені. Зараз нам треба назвати ті номери, які є замкнені. Подивіться. Це номер 1, це номер 1, номер 3, номер 4 і номер 5. Так, молодці. Побігли далі. Зробимо з вами таку руханку і пограємо. Пограємо з нашою улюбленою грою «Миші і кіт».
Двигайся.
Отже, коли мишки бігають, ми з вами теж бігаємо, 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 відпочиваємо. Але як тільки з'явиться кіт, вам треба знайти місцину безпечну і заховатися від котика. Так. Знову танцюємо, граємось. Ой, ховайтесь, ховайтесь. Молодці. Ну все, мишки, тепер ви в безпеці, кіт вже побіг від вас. Зараз зробимо з вами, діти, вправу для очей. Для цього витягніть руку вперед, подивіться на свій вказівний палець, а потім подивіться далеко. Дивіться кудись далеко, на стіни, можливо. Потім знову подивіться на пальчик свій і знову подивіться вдаль. На пальчик, вдаль, на пальчик, вдаль. Нагадаю вам про поставу під час письма. Подивіться, як правильно сидіти. Візьміть, будь ласка, ручки Правильно тримайте ручку і відкрийте, будь ласка, свої звичайні зошити в клітиночку. Ми сьогодні в них попрацюємо. Вам треба записати приклади. Перепишіть собі приклади в зошит і розв'яжіть. Ну, от, наприклад, дивіться, у мене теж зошит в клітинку. Дивіться, як я буду це робити. От приклад у мене є. Ну, 5 плюс 1 я візьму, я вам просто для прикладу зараз наведу. 5, гарно пишемо 5. Відступаємо одну клітинку зліва, а згори, там, де ви писали раніше від попередньої роботи, відступіть 3 клітини. 3 клітини. Раз, два, три. І от на четвертій можете писати 5 додати 1 дорівнює. І я знаю, що це буде 6. Всі ці цифри ви вмієте вже писати, тому пишіть гарненько. Перепишіть кожен приклад і розв'яжіть. Можете в два стовпчики, не забувайте відступати між стовпчиками 3 клітинки. Раз, два, три. У вас повинен бути інтервал, про нього не забуваємо. Я вам зараз тут відмічу, скільки ви повинні відступити блакитним кольором таким. Тут, тут і тут ми не пишемо. І отут теж відступили і тут прописали другий стовпчик. Після того, як ви завершите розв'язувати приклади, завантажте свою роботу до Google класу. Дякую вам за увагу, діти. До нових зустрічей!